Канцтовари для школярів з пропагандою, будівництво оборонних споруд, заборона гривні. На тимчасово окупованих територіях Запорізької області проводять справжній терор мирного населення. Про ситуацію там дивіться в нашому наступному сюжеті.
Загарбники нещадно обстрілюють мирне населення Запорізької області.
Від Запоріжжя там в п'ятдесяти кілометрах, від Оріхова в десяти кілометрах, від Гуляйполя в п'яти кілометрах. І дійсно шістдесят два обстріли за минулу добу. І сьогодні, на жаль, так само гатили по Оріхову, двоє поранених. На щастя, немає загиблих, але теж здоров'я людей пошкоджено, і будинки пошкоджено, але будинки відновимо. Ми з першого дня весь Запорізький край чинить супротив, завдяки нашим Збройним силам тримають оборону, тримають цю лінію фронту з двадцять четвертого лютого. Тому триста днів, двісті дев'яносто дев'ять, триста один. Я впевнений, що скільки треба, стільки і будемо вживати всіх заходів для того, щоб не тільки утримати лінію фронту, але й допомогти нашим Збройним силам невдовзі звільнити наш Запорізький край і нашу країну.
Водії мелітопольських маршруток без попередження почали брати за проїзд лише рублями. Тих мешканців, які намагаються розплатитися гривнею, маршрутчики висаджують з автобусів. Всю відповідальність за свої дії скидають на загарбницьку псевдоадміністрацію. Після вибухового дня народження головного гауляйтера всі колаборанти, що призначили себе посадовцями, включно з Балицьким, перестали з'являтися на публіці.
Після цього дня народження гауляйтер на території міста Мелітополя не з'являвся. Також не з'являвся він і в медіа. Щось з ним десь, мабуть, зник або переосмислює свою поведінку, або ще щось, що буде краще для нас. Балицького ніхто ніде не бачив. Мабуть, щось не те з'їв на час день народження. Але ж не з'являються і інші, більш нижчі за ланки гауляйтери. Не з'являється гауляйтер, яка призначилась там проголошена в Кирилівці. Не з'являється гауляйтерша, яка е, знаходиться в Мелітополі, Данильченко.
Окупанти намагаються будувати оборонні споруди, щоб захистити себе від Зе Ес У. Та це загарбникам аж ніяк не допоможе.
Вони ж там понабудували, як на Першу світову війну, нарили окопів, поставили бетонне загородження. Ну, це все, я ж кажу, це методи ведення Першої там світової війни. Коли є вже точна зброя, яку нам надали наші партнери, це все, ну, таке. Це все не завадить нашим хлопцям, впевнений, здолати ці, ці перешкоди.
Ерефія не припиняє так зване забезпечення школярів канцтоварами. Та у зошитах, які надійшли до Мелітополя, звісно ж, знайшлося місце для пропагандистських проповідей. Збройні сили України влаштували черговий салют окупантам в Енергодарі. Про це заявив голова Нікопольської районної військової адміністрації.
Мешканці тимчасово окупованих міст, зокрема Мелітополя, підтримують бойовий дух, створюючи патріотичні відео. В них згадуються події початку повномасштабного вторгнення, коли тисячі людей виходили на вулиці з українськими прапорами та відстоювали право бути вільними та незалежними. Запорізький боєць, повертаючись додому з Бахмута, врятував тварин, які залишились без господарів під ворожими обстрілами.
Кто тут у нас еще с Бахмута? Дашенька, девочка. <laughs> Ну что, в Запорожье приехала. Все хорошо? Все хорошо.
Ми вам розповідали, що дітей, які перебувають на тимчасово окупованій Запорізькій області, змушували писати листи воякам з Ер Еф. Наша малеча не розгубилася і написала окупантам, що вони ніколи не хотіли до Ерефії, що загарбники зіпсували їхні новорічні свята та дуже бажають, щоб загарбники залишили Україну назавжди.